О, гімно, перепрошую.
Вітаю в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді у нас буде проросійська блогерка Маша з Маріуполя. Насправді її звати Чушикіна Марія Данилівна, дівоча фамілія Маслікова. Вона, до речі, так підписана в інстаграмі. Та і сестра її так само підписана, яка, схоже, має проукраїнську позицію. І цікаво, що вона скаже про свою сестру. Я написав сестрі, але, на жаль, вона мовчить. Сподіваюсь, у неї все добре. Цікаво, чи знає вона, що Машенька називає українців хохлами, які бомблять Маріуполь.
Ми вважаємо взагалі, що нашу територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян.
Чоловіка Маші, до речі, звати Чушикін Іван, і він теж має канал на Ютубі, хоча він не такий популярний, як у Маші. Там він пропонує збирати на вінки ЗСУ, Єрмаку і Зеленському і мріє про Київ за 2 дні.
Слушай, а ты на венки ЗСУшникам собираешь или на что?
Відправляйте тисячу доларів, да? Я собираю на все, на дрони, на все остальне. Ми в прошлому місяці нас собирали на, ці, як вони називаються, на тепловізор, я не пам'ятаю.
Знаешь, как можно четко объявить сбор, бабок больше соберешь? На деревянный макинтош Зеленскому и еще кому-нибудь, Ермаку, например. Да-да, эфир, там, если что, собирайте на венки, потому что они в Киеве понадобятся, там 100 гектар уже выделили, прикопают там всех нормально.
Всем спасибо.
До нього ми ще повернемось. Ну окей, що ж там не так з Машею? Якщо чесно, то все не так.
Я хапанула очень. Очень сильно хапанула.
Я якось сів пошукати про українських блогерів з Харкова, я обломився, потім із цікавості вирішив пошукати про українських влогерів з Маріуполя. І натрапив на її відео, вірніше, в неї були дуже оманливі назви відео, в дусі «Маріупольці приїхали в Оркостан, як живуть орки». В мене була надія, що це проукраїнська влогерша, але як же я помилявся. Вирішив я зайти, глянути її канал і відео. Починаючи майже з перших відео, можна побачити, що вона проросійська, чого тільки вартує ось ця обкладинка для відео, де вона просто пройшлась по магазину, зняла на відео цінники та підставила музику. Також вона начебто знімала інтерв'ю з Путлером, хоча по факту вона забула включити запис. І тому немає ніякого відеоінтерв'ю, де вона з Путлінгом. Але ж головне — це потрапити на федеральні канали, де розповідають про відбудову Маріуполя. Хоча на тому ж Мольфарі кажуть про те, що це не відбудова, а саме забудова Маріуполя. Тобто будують домівки в тих місцях, де раніше були пустирі або поля. Статтю на Мольфарі залишу в описі до відео. Зайдете і більш детально ознайомитесь. До речі, Машу можна офіційно назвати зрадницею і пропагандисткою, адже вона вже зробила собі паспорт Московії, Вона співпрацює з московицькими федеральними каналами і, скоріш за все, отримує за це 5 рублів. Адже маючи таку аудиторію, вона не може купити собі навіть найдешевшу триногу для камери. І саме тому, мабуть, її Ванюша знімає її на камеру п'яними руками. До речі, саме в цьому відео я думав, вона скаже, хто насправді обстрілює, ну хоча б Маріуполь, хто порушив суверенні кордони України, але вона видала ось таку фразу.
Уже после того, как обстрел закончился, мы вышли посмотреть, все ли в порядке у нас во дворе, потому что у нас во дворе жили наши собаки, мы тоже за них переживали. И как только мы вышли, то сразу понабежали икс-мены, так называемые, вы поняли, о ком я.
Серйозно, іксмени. Я спочатку не вкурив, які такі іксмени, ну, кого вона називає іксменами і кого вона називає освободітелями. Але це було перше відео, яке я вирішив глянути, не глянувши минулі відео і їх назви. Тільки після перегляду каналу мені стало ясно, що Машулічка іксменами називає ЗСУ, а освободітелі то в неї русопітеки, адже саме русопітеки зараз забудовують Маріуполь. А ще посеред відео є реклама кур'єрської доставки. Ви тільки гляньте на екстер'єр та інтер'єр. Ох же ця показова видача посилки. Чого Маша тільки не робить за 5 рублів. Хоча на тому ж Мольфарі повідомляють про те, що їхні з чоловіком будинки в списках під знесення, і, можливо, за пропагандистську діяльність їм обіцяють ключі від нової квартири. Відчуйте цю підміну. Знищили дві квартири, але пропонують одну квартиру. І щоб ти розповідав, які ж русопітеки класні. Але знаєте, Машенька – це ще божа кульбабка у порівнянні з її чоловіком, Чушикіним Іваном. Якщо загуглити його фамілію та ім'я, можна знайти інформацію про те, що він з батьком вбили людину. Також він вишукує про українську молодь, яка залишилась в Маріуполі, і хоче їх бити та відправляти в Україну. Він ще й хоче організувати спортклуб для таких самих, як він.
Но я думаю, они должны быть наказаны. И пацаны готовы в этом помогать. Но хотя бы пацанам надо будет организовать бесплатный спортзал. Ну, я так думаю. Но это уже в моих силах, я думаю, будет сделать. Здесь ждунов хватает. В основном они малолетки.
Схоже, що якісь діти його все ж таки відпиздили, і тепер він не хоче в одне рило ходити та бити дітей, ще й без фізичної підготовки.
My name is Jeff.
Але що найцікавіше, ще не так давно Ванюша був проукраїнським. Так-так, вам не почулось, Ванюша кричав «Слава Україні!». Він був активістом, який закликав не співпрацювати з владою ЛДНР.
У нашому рідному місті вони повністю захопили владу і не дають вільно дихати народові. Усюди барижать наркотою, сепар-маркети захоплюють землю та не сплачують податки та комунальні послуги.
По деякій інформації, він пофарбував свій автомобіль у патріотичні кольори. Але коли він, як прикордонник, був потрібен Україні як ніколи, він взяв і перевзувся, наклеїв на своє авто зетку і став співпрацювати з тими, проти кого боровся. Із активістів в продавці яєць, який бігає за дітьми. Знаєте, це як в пісні Діс на Бардаша. Живи, Ванюша, нам потрібні такі, як ти. Живи, але, будь ласка, не тут. Ти потрібен, бо щоб знати, що ми чисті, іноді треба подивитись на бруд. Не можу вам запропонувати проукраїнський маріупольський влог, таких я просто не знаю. Отож, чекаю на коректировки от СБУ. Отож, чекаю від вас рекомендації в коментарях, якщо ви таких знаєте. Я гляну і потім додам в опис до відео. До речі, я почав новий, більш потужний благодійний розіграш і вже назбиралось майже 3000 гривень. Цього разу я розіграю свою портативну консоль PlayStation Vita з OLED-екраном в комплекті разом з чохлом та рідною флешкою. Умови розіграшу дуже прості. Донат від 50 гривень рахується як один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Як тільки загальна сума донатів перевалить за 5000 гривень, а це середня ціна консолі на OLX, тоді я оголошу про етер, на якому проведу розіграш. Донати приймаються через платформи BuyMeACoffee, PayPal, а також через Donatello, Дяка та Крипту. Але в такому випадку пишіть в коментарі там свою пошту, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись для відправки консолі. Посилання будуть в описі під відео. Усі кошти підуть на ЗСУ. Звіт, як завжди, буде після розіграшу. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете купити мені каву, або можете задонатити мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів із роз'ясненням про те, Де і як вони зашкварились. Величезне дякую ось цим спонсорам і сподіваюсь, все ж таки хтось в цьому місяці задонатив. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. А, ну і побачимось в наступних відео.